День відкритих дверей відбувся у Прикарпатському університеті. Ознайомитися із його факультетами завітали декілька сотень майбутніх абітурієнтів, а також їхні батьки. На своїй рідній ярмарці знань були представлені 14 факультетів та інститутів. Майбутні вступники кажуть, прагнуть відкрити для себе нові горизонти відомого на Прикарпатті та за його межами вищого навчального закладу. Популярною для абітурієнтів залишається економіка, щоправда, чимало старшокласників надають перевагу філології.
Ми записались багато куди, і ми надіємося, що ми, можна сказати, будемо розвиватися в таких самих напрямках.
Мене цікавить філологія, тому що я люблю мову, літературу, я люблю писати, і це моє.
Підготовку гуманітаріїв здійснює Інститут історії і політології. Доцент кафедри міжнародних відносин Ігор Гурак розповідає, фах дипломата є важливим у наш час, адже міжнародні відносини значним чином впливають на розвиток світових подій.
Стосунки між Україною і провідними державами світу, між провідними міжнародними організаціями є надзвичайно важливими, оскільки дуже часто проблеми, які виникають перед тим чи іншим суспільством, тяжко вирішити на рівні, власне, тієї чи іншої держави. Потрібно зусилля багатьох світових гравців, тому що і екологічні проблеми, і проблеми, пов'язані, наприклад, з тероризмом чи іншими проблемами такого кшталту, вимагають зусиль багатьох світових гравців.
Економічна кібернетика – саме із такою наукою планує пов'язати себе цьогорічна випускниця 23-ї школи Ольга Говера. Вважає фах економіста досить прибутковим. Також він дозволяє раціонально поводитися із грошима.
Економічна кібернетика – це чистий економіст. В дипломі мене буде писати економіст. Я можу працювати в подальшому викладачем або, звичайно, економістом, розрахунки робити, що там передбачити свій бізнес в майбутньому.
Навчити молодь вирішувати суспільні проблеми обіцяють викладачі філософського факультету. Заступник декана Максим Дойчик наводить перелік сучасних труднощів. Це, зокрема, стосується нестачі ресурсів та коштів у суспільстві. Попри це, необхідно вміло приймати ефективні рішення.
Ефективність прийняття будь-яких рішень завжди потребує відповідної аналітичної основи. Відповідно, фахівців ми і готуємо. Тобто вони мають допомогти як окремо взятій пересічній людині, так і громадським установам, органам державної влади для того, щоб покращити наше життя вже сьогодні.
А от абітурієнтка Ольга Городинська вже визначилася із університетським фахом, прагне стати соціологом. На її думку, ця професія є досить неординарна.
Це щось нове в моєму житті. Це, ну, я не хочу, ну, на звичайну професію поступати, яка є, ну, у всіх можна. Я хочу щось відкрити для себе нове, незвичайне, неординарне, попробувати в цьому житті, як кажуть, все.
Напередодні вступу до вишів абітурієнти мають захистити свої шкільні знання під час зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року ЗНО стартує на початку червня. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.